Чи корисно бігати щодня? Я, Дар'я Лосєва, спробую дати відповідь на це питання у нашому щомісячному випуску «Чи корисно?». А перш ніж відповісти, давайте запитаємо у оточуючих, як вони вважають, чи корисний біг. Цих оточуючих ще треба знайти. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи корисно бігати?
Да.
А якщо так, то як часто?
Раз в день по трассе здоровья надо пробежаться. Я так думаю, полчаса в день это будет класс.
Дякую величезне. Питання наступне. Як ви вважаєте, чи корисно бігати? А ви?
Полезно.
А якщо так, то як часто?
Раза два в неделю, наверное.
Раза два, да.
А по скільки приблизно часу?
Ну, от часу.
От двадцати минут.
А двадцять
двадцати От, от, от двадцати до часа.
От двадцати до часу, да.
А можна запитати, чому ви вважаєте, що не корисно бігати?
Э, потому что я наркоман.
Потому что он курит.
Раз. Да не, вообще на самом деле полезно бегать, потому что это для здоровья, для ног. Все нормально. Все остальное.
Так все надо в комплексе использовать. И бегать, и на турниках заниматься. Ну, для девушек просто бегать, в принципе, да.
Да. Попочка там накачана.
И все остальное, да.
Все понесется.
Это тоже неплохо.
Все понесется, так сказать.
Все, дякую вам. А як же впливає біг на нашу фізіологію? Біг корисно впливає на всі системи організму, навіть на молекулярному рівні. В наш час зменшення рухової активності людини призвело до підвищення ризику розвитку остеопороза, захворювання, що характеризується зниженням щільності кісток з віком. Для запобігання остеопорозу необхідні регулярні фізичні навантаження, які збільшують щільність кісток. Біг ще корисний тим, що це аеробні навантаження. Вони покращують роботу нашого серця, покращуючи функцію ендотелію судин, що призводить до зниження кількості атеросклеротичних бляшок та зменшує ризик тромбозів і ішемії. Біг є профілактичним методом виникнення діабету другого типу. Є наукові дані, які стверджують, що приблизно тридцять хвилин аеробних навантажень в день здатні знизити ризик розвитку діабету другого типу, відкласти його розвиток, а також полегшити перебіг хвороби. Фізична активність знижує ризик розвитку більшості злоякісних новоутворень. Є дослідження позитивного впливу як допоміжного методу у лікуванні раку грудей, раку шлунку та простати.
Останні дослідження показують, що аеробні фізичні навантаження протягом шістдесяти хвилин в день, три дні на тиждень призвели до покращення когнитивних здібностей людини. Фізичні навантаження попереджують або сповільнюють розвиток зниження розумової діяльності, спричинене віком, а також покращують сон. Також регулярна фізична активність пов'язана з зниженням ризику смертності на тридцять відсотків від більшості захворювань. Це призводить до збільшення довжини життя на один-два роки в порівнянні з людьми, які не займаються фізичними навантаженнями. Також регулярне фізичне навантаження подовжують довжину теломер, кінцевих ділянок хромосом, що виконують захисну функцію та пов'язані з довжиною життя. Достатньо тридцяти хвилин аеробних навантажень не менш ніж п'ять разів на тиждень для досягнення найбільшого ефекту. Однак, якщо ви тільки починаєте займатися регулярною фізичною активністю, робіть це поступово, і у випадку захворювань хребта або серцево-судинних захворювань необхідна консультація лікаря. Для того, щоб бігати, вам потрібна лише мотивація, а з особливого спорядження лише зручні кросівки. Спортивна Одеса на трасі здоров'я. Підписуйтесь на наш канал та задавайте питання, на які ви хочете отримати відповідь у нашій рубриці «Чи корисно?».